Ми є в стані війни, та на нас напали, ми ведемо, обороняємось і ми досвідчуємо війну не тільки тому у словесному значенні, так як колись ми чули про Другу світову війну, ми чули це, читали, деякі, може, фільми, згадки, а зараз ми її досвідчуємо кожний у своїй мірі напряму. Та тут, слава Богу, менше люди, може, наслідки там відключення електроенергії, або коли ми хоронимо наших героїв, та чим ближче до фронту, тим кожна людина, кожен воїн має досвід війни в повноті, в той реальності такої, яка вона є. Та, і я думаю, що це найбільш важке пережиття людини у тих випробовуваннях війни. Тому Христос каже, вони будуть війни, але це ще не кінець, тому що тут відкривається або сходять всі маски, відкривається і та реальність, я думаю, кожного з нас, людини, яка безпосередньо торкається або є учасником цієї війни. Неважливо, хто де, в якому способі, хтось як військовослужбовець чи воїн, хтось в тилу, але кожний, хто є в цій країні зараз, де йде війна, у свій спосіб переживає. І чим більше вона цей час триває війни, тим більше відкривається і глибина людини, ким людина є. І на початку ще дуже так, чи то ще семінарії, пам'ятаю, нас вчили не дуже не робити щось такі речі важкими або дуже комплікованими. Та? Чим простіше, тим краще ми розуміємо і суть. І якщо ми розуміємо, що Бог – це справедливість, Бог – це любов, ну де є Бог? Бог є по стороні там, де є справедливість, там, де є любов, там, де шануються права людини. Ті найбільші, які Бог дав людині, та? Її свобода, її незалежність. Та? Бог не буде там на стороні того агресора чи того тоталітарного режиму, який хоче людину якраз цього всього позбавити. Та? Бог, якщо є на стороні чого? Агресора чи жертви. Та? Ну, якщо дивимося на Євангеліє, на послання, він завжди заставався тих найменших, та? Тих, яких засуджували, тих, яких кривдили. І сьогодні на нашу країну, на наш народ напали, та нас кривдять, нас позбавляють життя, нас позбавляють нашої території, нас позбавляють права обрати собі свій стиль життя, зажити за своїми правилами. Та. І де є Бог? Бог є тут. Та. Тут якраз не може бути сумніва, що Бог, де Бог? Бог є з нами. Та. Як ти питаєш, молитва, та. Я зрозумів одне те, що колись ще святий Іоанн Павло II говорив, що зараз наша генерація, вона не потребує слів, вона потребує свідків Бога, свідків Євангелія. І Останній раз я ніби так спеціально, ну не спеціально, я так говорив, так, Боже, зроблю такий, ну, експеримент. Я нічого не буду говорити, я приїхав на учбовий центр на 2 місяці там на знову учебку на ті курси. Я говорю, я не буду. В них тут є свій капелан, я прийшов як з іншими хлопцями, один із курсантів, сижу. Ну. Я мав там ту каплицю свою мобільну, молитва щодня поміж тими навчаннями. І хлопці самі почали приходити: падре, а коли ти молитва? А коли ти молишся? Та? І я бачу, вони <laughs> ніхто, ні католика, ні православного, але вони почали приходити на молитву, на службу, потім почали питатися про розарій, про це. Ну. І я зрозумів, що та свідоцтво, тобто говорити, ну, коли людина там має настрій або не має, або щось переживає, але коли ти є там і свідчиш, що ти в це віриш, чим ти живеш, це, ну, набагато я бачу, як в них це ну, відкриває двері для спілкування, для відносин, та ну, таке. Ніколи навіть хлопці, які там, мені так згадується, один мій побратим, він говорить: падре, падре, я атеїст, ти слухай, мені тут не розказуй нічого. Ми визначились, так? Та кажу, я і не збирався, і не хочу, та? Але зараз у нас, да, найкращі такі відносини побратимські, та, падре, да, ми там, він їде на бойові завдання, да, там, давай, я сфоткаюся з твоїм хрестом. Говорю, ти знаєш, що це? Да, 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 падре, я вже... <laughs> Тому що, ну, і це такі моменти, де я бачу, що да, в нашому розумінні, як ми деякі інколи сформовані в нашому колі, та, тобто життя таїнствами, свята меса, там богослужіння різні, адорація, розарій, та, у людей, у хлопців бачу, ну, і також жінки там є, дівчата, у них це відсутнє знання про таке, ну, але в них не є відсутнє та поняття Бог, молитва, благословіння священника, та, і з цього починається. Я бачу, що, ну, чим більше буде часу мого перебування, тому що я так якось не знаю, як Бог так веде, що за тих 6 місяців я вже в п'ятій частині, тобто постійно нова адаптація, нові люди. І кожний, коли ти вже деякий час, то вже легше, всі знають, ти там священик, ти там капелан, а коли ти приходиш і починаєш, знаєш, з чого починати. І завжди перед мене було таке, от, що говорити, що тепер, <coughs> з чого починати, і це наше, ну, починай з Євангелія. Керигма, ну, проголошення Божого Слова, я бачу, що це, ну, найбільше то, що потребуємо, і нема Євангелія для військових або для війни. Є одне Євангеліє, яке Боже Слово, вона і в тих часах, і в війні, і для військових одне й те саме. Та. Це, як ти сьогодні каже, Христос коли говорив, що будуть війни. Ми зараз досвідчуємо цю війну. Та. Але у цій війні залежить від нас, як ми будемо жити в цій війні, і що робити.